У нас Камілочка, дівчинка з проблемним очком, ми зараз покажемо, вона так смачно наминає. Бачите?
Дай я покажу.
Результат від Вергана, від того геля, який ви нам...
Угу. От, там видно очко.
О, ви бачили, да? Який ви нам допомогли купити. Дорогущий оцей, ви зрозуміли.
А скільки він коштував, скажи, бо може не всі бачили відео про це.
Там два виробника, в одного 500, а в другого 900. Не знаю, в чому різниця. Ну, у мене і такий, да, країна походження.
А, іспанський, і ми дивилися, і французький.
У мене і такий, і такий є. В неї дешевший варіант, але результат ми бачимо теж дуже гарний. Я не пам'ятаю, скільки вона у нас, десь 1,5 місяця ми її лікуємо. Ну, звісно, ще треба місяць-два, і я думаю, що очко більш-менш прийде в свою норму. Ви, може, бачили пости, чи я ще викладу. Я просто не вмію вставляти відео, щоб показати вам, яку ми її знайшли. Що там взагалі було жесть.
Угу.
То це великий прогрес. Вона їсть останню баночку Gastrointestinal Kitten, тому що в неї рідкуватий стул, щось вона не дуже з апетитом сухі їсть. То вирішила їй дати це, і треба нам його закупити, бо він нам завжди потрібен. Такий і точно такий сухий.
Можливо, розробники Royal Canin побачать наші відео і те, що ми постійно говоримо про них, ну бо багато, да, ми Royal Canin, чотири лапи, там і різні види ми купляємо їжу і для маленьких, і для дорослих, і коти, і собаки. Можливо, нам теж захочуть щось <laughs> спрезентувати для підтримки бездомних тварин.
Багато кажуть, що Royal це поганий корм, що там одні зернові. Ну, знаєте, я особисто ми не купляємо для всіх котів його.
Тільки для таких.
Ми, да, лікувальний, я повністю ним задоволена, не знаю, що там склад. Я вам так скажу, що стул нормалізує супер, саме оцей Gastrointestinal Kitten. Уже не перший раз, ну, не дають сказати.
Нічого, нічого, зараз проїде людина, ну то що?
Люди йдуть і вони захищають, і все.
Велосипеди чують, то що?
А чуєте, як гердяться?
Фу! Фу!
Не бійся, ну-ну-ну, не бійся. Не бійся. Тоже боїться, чує, доїдай, доїдай, це ж твоя мисочка.
Все, а, тут, тут, тут.
А, хитрюща дівчинка, доїдай ось ту. Не хочеш на, Камілочка?
Погладь її чуть-чуть, щоб вона в кадр дивилась.
Камілка? Зараз, зараз. А ногті такі, я вся поцарапана, щоб ви розуміли. Да? Ну, хороша отака.
Лени ноги.
Спасибо. <laughs> Да, руки, ноги і все, все.
Ну, в шортах хто йде до котів?
Да? Ну, все хорошо, не бійся. Ні, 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 ніхто тебе не обійде.
У мене руки побиті від мотоциклів, Лени від котів.
Це ось така у нас дівчинка.
Погризані.
Гарнюся, все в неї хорошо, да?
Нюні, манюні. Кюнь. Покушала, да? Які <laughs> тут та як залисини.
Ага, а вона така є.
Скоро як у мене буде, будемо тебе стригти.
<laughs> Вона така є.
<laughs>
Але подивіться, як вона виросла. З тих пір, як ми знайшли, вони так ростуть.
І гарненько так.
Гарненько ростуть. Да? І вони якісь біленькі, бачиш, такі біленькі.
Угу.
Да, як у єнотика, якось дірка-бродіка.
Ну, якщо в людей сивина, то <laughs> котів теж сивина, походу, є, бачите?
Доїдай.
От.
Ну, вона ще маленька, да?
Пишки такі біленькі.
До речі, ми ще не виставляли відео і не знаю, як там буде, через то я не виставляла стосовно Кайла, братика, такого дуже гарнющого котика. Сьогодні переписувала з жінкою, якій віддали. Ну, видно, він, знаєте, він такий з більш дикуватих і однолюб. Ну, тобто він от мене любить, все знає, а до неї він взагалі не йде. Правда, поїв, але ми домовилися, що на кілька днів його, вона сама так скаже, потримає і побачить. Якщо він не буде до неї йти, звісно, ми його заберемо.
Притримуй, бо це гавкає.
Да, ми заберемо і краще когось більш ручнішого їй віддамо, ніж його.
Угу.
А йому треба буде десь квартиру, так, щоб, да, щоб наверняка він не де.
Йому адаптуватися важко. Фу!
Бо якщо вона його випустить, він просто втіче і все, і буде по котику. Тому будемо вирішувати. Ще не пишу його, що прилаштовано, бо ну, неясна ситуація. Можливо, Еліота запропоную, чи Альфіка.
Когось з це.
Да, такі, що не будуть тікати.
Але при цьому вже в нас 60 скільки?
2 чи 3 вже прилаштовані. Да?
От, да.
Ну, моя дівчинка. Шукає сісю, думає, що я її мама, да? Ні, ну, зайчик. Такої ніхто так не робить, а от вона, чесно, бачите, вона меншенька видно свого.
<laughs> Голодно.
Доїдай. Доїдай, це буде твоя тарілочка. Всім не можу дати, бо <laughs> остання банка й дорого.
Ну, для тих, хто хворіє, для тих, хто погано какає там чи ще щось, то ліпше для них. Ну, це десь на 3 прийоми 4 вистачить.
Ну, я зараз дам ще тим мілюзгі, бланш, то може і менше.
А то вже не мілюзга, а та як і друга.
<laughs> Да. Під Шелбі, да.
Шелбі. <laughs>
Так, ну, Шелбі меншенька за цю, правда?
А ти маєш вагу біля себе. Ця, подивись, чи вона важить 800 грам. От візьми вагу.
Ну, треба зараз коробочка улетіла.
Візьми, візьми.
Зараз у нас тут такі приспособа. Дуже бо боїться же. Така у нас робоча вага <laughs> для роботи. І отак ми важимо котики. Ну, не всіх, правда, лягай. Ох ти, кілограм майже 100.
Ні, нема, нема. А ну руку.
Є-є, кіло.
56. А, мінус коробочка.
Вона більше, да. Її десь на 2 тижні вона більше за то.
Кілограм точно. Кілограм точно. От, зваж коробку. А, 57 там є, да?
Ні, кіло, да. Я не відтарувала.
Так, 0. А, кіло 56. На 256 грам. Угу.
Відтарувала, да? Так що, да, вона десь 2,5 вже, а той, певно, 2 місяці. Ось так якось. Ну, гарненькі котики ростуть.
Да, наминає.
Коли вони здоровенькі, коли їх вилікували, то вони і гарненькі.
Наминає корму.
А ви ще не бачили, і Іріс, і Ібіс там взагалі такі жовті і гарні.
Лиш занесли їх, ми їх відео не знімали з ними, ну можливо зараз Лена ще раз принесе. Ну вони взагалі красотки, вони мені так нравляться.
Так, моя дівчинка.
Мордочки у тих двох дуже гарні такі.
Вони такі кругляшики. Все, покушала, да? Ідеш спадки.
Все, будемо на цьому прощатися.
Все, несем.
Це новини по... Як звати кітю?
Каміла.
По Камілочки, для якої потрібно гастрокорм.
Ой.
Всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте, поширюйте. Всім дякую. До нових відео.